Це американська секс-комедія про пригоди двох найкращих подруг, які вирішили втекти від повсякденних проблем у подорож. Починається фільм з того, що Кейт працює вчителем англійської у середній школі. Вона змушує учня читати вголос відвертий комікс, який він ховає під партою. В той час Мег намагається продати косметику великій компанії, але безуспішно, тому що виявляється, що продукція була імпортована з Північної Кореї, на яку накладені санкції. На урок до Кейт зайшов директор і все почув, тому пропонує їй покинути посаду. Подружки живуть в одній квартирі. Вони зустрічаються вдома та розповідають одна одній про негаразди. Ввечері вони дивляться реаліті-шоу, їдять фастфуд і п'ють вино. Мег каже Кейт, що та не вміє змагатися, і це зачіпає подругу. Кейт іде спати, але о 4-й ранку її будить Мег, яка вже забронювала їм білети на рейс до Форта Лодердейла у Флориді. В аеропорту Мег, намагаючись не пропустити свій рейс, пускає в хід жіночу хитрість, тому дівчатам вдається пройти на посадку в обхід черги. Вони затишно влаштовуються на своїх місцях в літаку. Кейт помітно нервується, тому що дуже боїться висоти. Місце між ними двома займає високий білявий чоловік на ім'я Райан, який розповідає, що летить на весілля друга. Найкращі подруги вражені сексуальністю чоловіка та починають фліртувати з ним, змагаючись між собою за його увагу. Під час польоту командир літака оголошує, що через ураган Сінді змушений посадити літак у Сент-Луісі. У місті пасажирів доставляють до готелю Шератон. Адміністратор каже, що місць небагато через ювелірну конвенцію, тому Кейт та Мег селять разом у напівлюкс. Відкриваються двері ліфта, і дівчини стикаються з Райаном, який прямує до спортзалу. Він пропонує зустрітися ввечері, щоб випити та розважитися. Мег згадує, що її багаж втратили, тому йде до адміністратора та вмовляє його допомогти знайти її сукню. Ввечері Кейт вчасно з'являється в барі та підходить до Райана. Вони розмовляють, коли увагу чоловіка привертає щось позаду дівчини. Виявляється, це Мег у розкішному рожевому сарі. Поки Райан шукає вільний столик, до дівчат підходять троє чоловіків з ювелірної конвенції та намагаються познайомитися. Подруги рішуче їм відмовляють. Райан запрошує дівчат до столика, за яким сидять Роджер та Ненсі, також пасажири їхнього рейсу, які святкують 10-ту річницю. По телевізору кажуть, що ураган не послаблюється, тому завтра Райан пропустить репетицію весілля свого друга. Подруги використовують шанс і втішають чоловіка. Потім вони троє дізнаються історію кохання Роджера та Ненсі. Поки закохані насолоджуються поцілунком, Райан пропонує познайомитися краще. Мег представляється як генеральний директор косметичної компанії Тоді як Кейт називає себе вчителем у старшій школі, де навчаються діти з особливими потребами. Робота Кейт визиває у здивованого чоловіка повагу. Райан зізнається, що він просто звичайний пожежник. В цей час діджей викликає людей на танцмайданчик. Там вже Роджер та Ненсі. За ними вийшов і Райан, який запрошує танцювати обох дівчат. Вони розважаються, але раптом з плеча Мег спадає Сарі. На допомогу дівчині приходить чоловік з ювелірної конвенції, який закриває її капелюхом. Стоячи в ліфті готелю, Райан пропонує наступного дня оглянути місто, і дівчата охоче погоджуються. Кожна з них намагається залишитися з чоловіком наодинці. Врешті-решт, двері ліфта зачиняються, і вони залишаються на своєму поверсі. Коли вони підходять до своєї кімнати, Кейт каже, що чоловік їй подобається. Тоді Мег зізнається подрузі у коханні до Райана. Наступного дня дівчата і Райан планують свою подорож. Мег пропонує полетіти на повітряній кулі, добре знаючи, що Кейт боїться висоти, але вона рішуче приєднується до них. Лише через кілька хвилин польоту у Кейт трапляється напад паніки, і чоловік заспокоює її. Мег незадоволена цим, тому невдало відкорковує пляшку шампанського, забиваючи пробку в єдине око одноокого пілота повітряної кулі. Він втрачає контроль над повітряною кулею, і вона приземляється прямо на святковий торт на дитячому дні народження. Кейт, Мег і Райан повертаються до готелю. Чоловік хоче трохи відпочити в басейні, і дівчата приєднуються до нього. Мег, побачивши Райана біля Кейт, кидає виклик подрузі і пропонує змагання зі стрибків у воду. Все виглядає доволі круто, доки вона не травмується, вдарившись об воду. Наступного дня дівчата ніяково зустрічаються в барі готелю. До них приєднується Ненсі, яка каже, що начебто ураган пройшов і вони ще можуть встигнути полежати на пляжі у Флориді. Вона скаржиться, що Роджер змушений повернутися до дружини, а річниця, яку вони святкували, то була річниця їхнього роману. Ненсі зізнається, що заради нього готова на все, та інколи потрібно брати те, що хочеш. Кейт і Мег вирішують послухатися її поради і кидаються слідом за Райаном, коли бачать, як він виписується та йде з готелю. Чоловік їде до Форт Лодердейла на машині з Крейгом. Це той, що з ювелірної конвенції. Кейт і Мег миттєво вирішують приєднатися до них. Крейг каже, що подорож буде тривати 17 годин. Під час поїздки вони слухають музику та грають у різні ігри. Користуючись моментом, Мег мастить руки Райана лосьйоном, що змушує Кейт ревнувати. Вона знаходить у телефоні потворну фотографію Мег з випускного та демонструє Райану та Крейгу, щоб помститися подрузі. Вони зупиняються на заправці, і Кейт кидається до громадського туалету. Мег користується нагодою та блокує двері ззовні. Кейт доводиться вибиратися через вікно, попередньо ступивши ногою в унітаз. Вона падає головою вперед у купу сміття. Подорож продовжується у повній тиші. Кейт, користуючись нагодою, просить Райана масажувати їй шию.
Мег розлютилася і для помсти підмішує снодійне в шампанське. Вона пропонує Кейт випити, але та відмовляється. Раптом Крейг хапає пляшку і робить кілька ковтків. Наслідки цього проявляються пізніше вночі, коли Крейг засинає посеред дороги і наїжджає на якийсь знак. Групі доводиться зупинитися та переночувати в мотелі. Кейт помічає залишки снодійного в пляшці, вона шокована. Дівчата займають окремі кімнати. Стоячи в коридорі, Мег каже подрузі, що відмовляється від боротьби за Райана. Поки Мег спілкується в барі з Крейгом, Райан підходить до Кейт, цілує її, і вони починають займатися божевільним сексом. Коли все скінчилося, Кейт радіє, що перемогла подругу. Наступного ранку Кейт снідає, і Мег приєднується до неї. Мег намагається припинити розбрат між ними, але ненароком розкриває інтимні подробиці статури Райана, про які міг знати лише той, хто з ним спав. Саме тоді вони розуміють, що Райан спав з ними обома. Крейг підходить до дівчат і каже, що Райан зник з його машини. Але дівчата продовжують сваритися і починають бійку. Адміністрація готелю викликає поліцію, яка починає розслідувати подію. Виявляється, що ніхто не знає прізвища Райана. Крейг знаходить його аккаунт через Google+ і дізнається, що він справді поїхав на весілля, але не свого друга, а на власне. Кейт звертається до поліції і просить відпустити їх, щоб вони встигли врятувати життя жінки від шлюбу з шахраєм і брехуном. Дівчата викликають таксі до Форт Лодердейла, а Крейг відмовляється їхати з ними. Спочатку вони потрапляють на інше весілля, де ловлять наречену та розповідають їй, що наречений зрадив її. Виявляється, що нареченого звуть Карлос, і подруги помилилися. Потім їх направляють в інший зал, де вони знаходять Райана. Чоловік намагається втекти, але дівчата зупиняють його та вимагають пояснень. Він каже, що вони не давали йому кроку зробити і намагалися доказати щось одна одній. До них прийшла його наречена Женев'єва, яка виявилася справжнім дияволом, тому що суворо контролювала кожний крок Райана. Дівчата розуміють, що той вже покараний на все життя і немає потреби втручатися. Мег вирішує зайти до Крейга в ювелірну крамницю. Вона просить пробачення за свою поведінку і жалкує, що не дала йому шансу. Перед тим як вийти, вона повертається та пристрасно цілує його. Мег приєднується до Кейт в аеропорту. Вона пропонує почати жити окремо, щоб у кожної було власне життя. Подруга погоджується з нею. Повернувшись до міста, Кейт йде в свою школу, щоб прийняти відставку, але директор пропонує їй посаду помічника тренера з волейболу, і вона погоджується. Мег готується до співбесіди. З нею на відеозв'язку Крейг. Пізніше того ж вечора вона бере пляшку вина та йде в сусідню квартиру до Кейт, щоб гарно провести вечір.